про дозвіл на удари по території Росії західною зброєю, а також про ситуацію на фронті поговоримо далі з Петром Черником, військовим аналітиком. Він зараз доєднується до нашого ефіру, пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні героям слава, пане Петре. Російські війська посилили свої дії на оріхівському напрямку. Скажіть, будь ласка, як ці е, активні дії вплинуть на загальну ситуацію на фронті? які Контрзаходи вживає зараз Україна для стримування цих атак. Противник тиснув, тисне і буде тиснути, чому саме зараз дуже активна фаза бойових дій. Пам'ятаємо, що у Швейцарії направду буде історична подія. Це історична подія без перебільшення. Людство починає пошук виходу із ситуації із цієї війни. Я так свідомо на цьому акцентую, що саме людство, тому що запрошено більше ніж 107 країн і е, різних організацій, і Путін намагається дати сигнал у першу чергу глобальному півдню, що він щось може. Що він може досягати якихось результатів, бо не таємниця, що велика світова зла прокреслена, це Китай, Північна Корея, Сірія, Іран і ще багато світових диктатур, і вони матимуть голос на цей саміт, на, на чому саміті. Як проти проти протидіяти артилерії, артилерії і ще раз артилерії касетні, боєприпаси, звичайно, fpv дрони І в цій частині маємо деякий оптимізм, бо точно запрацював Чеський. Пакет я вже в цьому не сумніваюся. І ж що найголовніше, за травень місяць, ми просто показали рекордні показники із винищення особового складу майже 39 тисяч. Ну і в частині артилерії, бо війна і досі на 95% є війної артилерії, знищено 1160 установок. Якщо ділимо на 72, а це штатна артилерійська бригада, то більше 16 бригад, щось безпрецедентне. Пане Петре, Росія може відкрити фронт на сумщині. Наскільки серйозною є загроза наступу з цього регіону, і як Україна може моніторити і протидіяти концентрації російських військ у цих областях? Можемо моніторити і тепер точно будемо протидіяти, чи може Росія вдатися до такої самої калькуючої чи трафаретної операції, як по Харківщині, 100% так, бо в їхньому розумінні це все ж таки успіх, як би там не було, попри те, що харківський плацдарм зупинився у своєму розвитку, він все ж таки є. Нам доведеться їх звідти вибивати. Для них це певний успіх, і отаку от саму операцію у півдіаметрі, десь до 70 кілометрів вони можуть організувати і по Сумщині, застосувавши кілька батальйонів тактичних. Груп, але є нюанс на початок харківської операції. Ми не мали дозволу застосовувати в першу чергу далекобійну натяжку артилерії. А тепер ми його маємо. Тобто, умовно, коли колони будуть переходити у бойові порядки і розгортатися на ґрунті, а по нормативах вони це мають робити десь за 15-20 кілометрів від самого кордону. От уже матимемо, чим їх накривати безпосередньо на їхній території у великій кількості, і сподіваюся, що це буде. Для противника стримуючим чинником, але разом з тим пригадуємо серіал у Чорнобайовіці. Пам'ятаємо, коли на одному місці було розташовано більше ніж 20 разів сили і засоби. Наш противник має дуже специфічне мислення, і така турбуюча операція таки може статися. Однак не сумніваюся, що на цю хвилину ми є максимально до неї готові. То ви кажете, що противник має дуже специфічне критичне мислення. Це не означає, що вони враховуючи взагалі цю ситуацію. Змінять свої логістичні маршрути або змінять тактику наступу. Нічого вони не змінять у моєму розумінні ретельно прискіпливо вивчаючи цю війну із першого дня, доходжу до висновку, що запропонувати чогось нового по справжньому, нештатного, нестандартного. нестандартного. От Отак, як ми українці, свого часу, поставили на баржу е артилерійську установку «Цезар» і завдали нею ударів по острову зміїни, і от таких е унікальних опер операцій і бойових акцій і виправ ми можемо. Нарахувати дуже дуже багато, то вони діє дуже лінійно і дуже штатно. Велетенські артилерійські вали і ще більші вали піхоти. От і все. В частині новизни то в них залишилося, і то не це не новизна. То в них залишилося тільки зброя масового ураження. Все, тобто найближчим часом ми можемо побачити ще більшу кількість знищених окупантів і їх техніки. Думаю, що так, що цей процес буде наростати. Знову ж таки, давайте ми ще раз заакцентуємо і зацвяхуємо ту подію, яка буде у Швейцарії. До неї Путін буде тиснути тиснути дуже серйозно по максимуму, як тільки може. Але є нюанс. Цей максимум також у них вичерпний. Чому вони можуть ставити до строю при теперішніх мобілізаційних показниках 30-35 тисяч особового складу на місяць, бояться вони переходити оцю планку? Чому тому, що це може бути дуже великий суспільний тиск, там у них усередині? Я не поділяю думки, що самі росіяни на низовому рівні можуть вдатися до якогось бунту. А от еліти, еліти розіграти цю карту суспільного незадоволення і вкотре попробувати Путіна на міцність точно можуть. Пам'ятаємо так званий бунт Пригожина. Це ніщо інше, як котрась із веж Кремля, пробувала трансферувати Путіна. Просто так склалося, що він цей поєдинок виграв. Саме тому мені ведеться, що Путін не піде на підняття оцих показників вище ніж 40 тисяч. А якщо не йдуть, тоді виникає питання: а де брати масив людей, попри те, що загальний мобілізаційний ресурс у них таки є це до трьох мільйонів чоловіків. Це дуже багато. Пане Петре, Франція дозволила Україні використовувати ракети Shadow або скальп для ураження аеродромів у Курській і Белгородській областях. Як ви оцінюєте можливість цього рішення, що воно змінить хід бойових дій? І які ризики та переваги може мати це рішення для України та її союзників? Ну та ризик всього один. Він з першого дня цієї війни живе. Це потенційний ядерний апокаліпсис. Як тільки ми і наші союзники показують якийсь результат або вольове рішення до зміни філософії застосування зброї зараз, які із цими самими стомшедов і скальпту, противник негайно дістає ядерний Київ. Все, більше ніяких ризиків немає. Це єдине, а вигоди колосальні, якщо на оцих оперативних відстанях а ми маємо модифікацію на 250 кілометрів. Правда, ще розуміємо, що безпеч. Пуски для су 24 це мінімум 50 кілометрів, а то і всіх 100. Отже, десь на відстань до 150 кілометрів. А там є мережа аеродромів, в першу чергу для армійської авіації і штурмової авіації. Маю на увазі гелікоптери Мі 24 Мі 28 ка К-52, штурмовики су 25 і тому подібне. Це все починає бути загрожуваним. Але є ще один важливий момент: цих ракет небагато. Щоб по справжньому там все перетворювати на попіл, їх потрібні десятки, десятки, а то і сотні. Але вони. Сі є у штучних одиницях дійсно, якщо згорить кілька ангарів, чи можливо пункт управління, чи можливо радіовежа, яка керує польотами, це все прекрасно. Однак, перелом справжній зробить тільки велика кількість ракет атакам, особливо у касетній частині. Поки що, Сполучені Штати Америки не дозволяють їх застосовувати за винятком штатних модифікацій М 31 А 1 М 31 А 2 а це 84 км не більше, то знову ж таки буфер безпечних пусків тобто, це 70 ну 60 кілометрів не більше, а головне скупчення військ знаходиться на відстані до 90 кілометрів. От ви згадали Сполучені Штати і власне президент України Володимир Зеленський закликав скасувати обмеження щодо ударів по РФ ракетами АТК. Як от це скасування може вплинути на стратегію України на полі бою? А це на правді може вплинути. чому потрібна касета? Чому не, не довоюєшся стовшелю? Тому що стовшели це фугас, фугас це високоенергетичний вибух у невеликому відносно об'ємі простору. Тобто ним дуже добре ламати бункер, ламати пункт управління, спалювати склад паливно мастильних матеріалів, спалювати склад боєпри... боєприпасів. А нам треба найважливіше винищувати піхоту. Піхота розосереджена по лісосмугах і по лісах. Вони ж не сидять у неметових містечках. Це питання вирішує касета. М 39 дев'ять, боєпропас до, до, до Хаймарс різновид Атакамс. Має 950 п'ятдесят елементів М 74 Уявляємо, Уявляємось таку невеличку мандаринку, начинену високоенергетичними вибуховими сполуками у металевому кожусі на висоті 340 Метрів на ціллю це все розкладається в діаметрі до 300, а може навіть і до 500 метрів. Коефіцієнт вибухання 97% і утворюється пелена високоенергетичних прискорюваних уламків десь у кілька сотень тисяч. Підкреслю, от от саме так, і це все висікає ліси. Піхоту в тому числі не нищить, але ушкоджує техніку. От велике застосування таких ракет на правду щонайменше може вирішити питання угруповання Север пане Петре, Німеччина дозволила Україні використовувати надану зброю для ураження військових цілей на території Росії. Чи очікуєте ви додаткові допомоги з боку інших європейських країн у зв'язку з цим рішенням? Ну що таке додаткова до допомога західний світ всю номенклатуру зброї? До речі, це унікальне явище, взагалі і часів Другої звідне. Все, що міг передати, передав. Лишилися дуже бажані Тауруса, але їх є небагато. Їх всього на озброєнні у Німеччині 125. Ну, Якби умовно дали 15-20, це було б добре, але не вирішує ходу війни. Дозволили бити арт-артилерію. Ми це вже питання розібрали. Панцер 2000 – прекрасна артилерійська установка до 30 кілометрів завдання ударів виключно високотехнологічна. і якщо умовно оцих кілька батальйонних тактичних груп висунуться у бік сумченко, то, то буде їх чим бити. Потрібні. Ні, дали кобійні ракети і ще один зріз, який ми не проговорили. – F-16. от вони направду можуть зробити революцію, тому що в них є прекрасна ракета у комплектації AGM-158 п'ятдесят яка має модифікації до 900 кілометрів. Один літак бере на борт дві ракети. Умовно шість літаків по дві ракети маємо 12 Ракетам важка бойова частина до півтони, то це вже аеродром в, в Енгельсі можна перетворити на попіл, але треба, щоб вони нарешті перші прилетіли на і ми зрозуміли в якому режимі вони працюють. Моя особиста позиція, що найперше вони почнуть працювати виключно як перехоплюючі. тобто боротися з крилатими ракетами, з шахедами, і можливо попробують поборотися із Су-34. Таку опцію вони мають. Пане Петре, ви згадали літаки f 16. Власне, ті країни, які нам обіцяють дати ці літаки, кажуть, що ми можемо їх використовувати по військовим об'єктам на території Росії. Але ці літаки виробництва Сполучених Штатів. Чи треба брати ще додатковий дозвіл від США? Я думаю, що вже все узгоджено. Ну не рефлексувала би високопосадовці цих країн, якби вони не розуміли, що в них немає дозволу. Тобто, якщо вони сказали, що можна, то це означає, що фундаментально США погодилися. але є нюанс ракета, бомбове навантаження. Ці країни, котрі передають власних ракет, не виробляють за винятком Швеції, яка виробляє величезний спектр найрізноманічої продукції. І скажімо, є така прекрасна прик... ракета АІМ-120 СТОДАЦЯТАМРАМ Американська задає ударів в касі повітря-повітря. До 180 км, кілометрів то її копія РБ 99 Шведська уже не потребує узгодження із Сполученими Штатами Америки і хорошим у цьому найбільшому історичному пакеті, які шведи нам забезпечили. Вона задекларована пане Петрі. Я вам дуже вдячний за цю цікаву і розмову і за ваші розлогі відповіді. Дякую вам дуже, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую.